Я і дивні ситуації. <laughs> Дивіться.
Значить, у мене сьогодні є масаж, і ось палець, я зламала ніготь. Це була лінія згину, і там все, коротше, кровить.
Що я буду робити для того, щоб могти людину прийняти на масаж <laughs> з таким пальцем?
Я залила цей палець медичним клеєм, так, щоб воно всюди туди позаходило. Ось такий медичний клей. Воно дезінфікує, засихає.
Можна працювати. Якщо би бачила, що буде кровити, бо я ще маю пару годин до початку цього масажу, а весь інший час я буду працювати в нітрилових рукавицях. Якщо би я бачила, що буде підкровлювати, я ще маю одну штуку.
Латексні рукавиці, бо напальчника не було. Класно мати напальчник, і тоді розкатується, типу, словом, що я буду робити? Відрізати пальчик з рукавички <laughs> і вдівати на свою руку, на один тільки, і проклеювати ось тут. І воно тоді не зійде і точно буде гігієнічно, якщо я буду бачити, що тут цілісність не ок.
Отаке.